Вітаю, мене звати Святослав, канал «Світло в кожен дім». Нещодавно зняв відео про схему підключення генератора, інвертора і EcoFlow до будинку, але в коментарях мені зробили слушне зауваження, тож мушу записати важливе доповнення. Не знаю, чи прям всі, але принаймні більшість перемикачів типу 1-0-2, які ви придбаєте, не мають дугогасної камери, а отже їх не можна перемикати під навантаженням. Дуга – це така велика потужна довгоживуча іскра, яка утворюється між контактами в процесі з'єднання або роз'єднання. Проблема в тому, що дуга може спалити контакти у вашому перемикачі, можливо навіть викликати пожежу. Що це означає для нашої схеми? Є кілька шляхів вирішення цієї проблеми. Перший, очевидно найкращий – спробувати таки знайти перемикач з дугогасною камерою. Другий – додати автоматичні вимикачі в схему. Встановити автоматичні вимикачі ось тут, перед всім навантаженням, і ось тут, перед інвертором. Тоді алгоритм дій такий. Переводимо вимикачі в положення вимкнено, переводимо перемикачі 1-0-2 в бажане положення, переводимо перемикачі назад в положення увімкнено. Третій спосіб – вимикати джерело напруги. Тоді дузі не буде з чого взятися. Тобто вимикаємо вхідний автомат, інвертор, генератор, EcoFlow. Переводимо перемикачі в бажане положення, вмикаємо назад вхідний автомат, інвертор, генератор, EcoFlow або що там у вас було під'єднане. Не обов'язково вимикати все, але якщо ви не розумієте, що до чого, то ліпше просто вимкніть все. Якщо у вас в домі було увімкнене навантаження в районі 100-200 Вт, то ви можете спокійно перемикати без всіх вищевказаних рухів. Однак в такому випадку треба слідкувати, щоб дійсно у вас під час перемикання не були увімкнені фен, утюг, електрочайник тощо. Однак ось цей перемикач буде більш схильний до утворення дуги, бо підключений до інвертора, який заряджає акумулятори. Якщо у вас дешевший інвертор, то він споживає трохи більше 3 А 220 на заряд акумів. Якщо ж у вас дорожчий інвертор, то потужність, яку споживатиме інвертор на зарядку, доходитиме до 18 А, що може утворити сильну дугу, тому автомат на інвертор все одно краще встановити. Дякую за увагу, гарного дня!